Штучний інтелект справді всюди, тобто все, що ми хочемо дослідити, його можна і треба представити у якості даних. І все це там годується в машину, і вона там передбачає вартість цього будинку. Тому, певно, математичний склад розуму, певний потрібен, ну або велике бажання рухатися в цьому напрямку. Probability, статистика – це все дуже весело, коли тобі 17 років. <laughs> Це просто круто. Є багато термінів, які позначають сфери, пов'язані зі штучним інтелектом. Це штучний інтелект, artificial intelligence, data science, data analysis, machine learning, deep learning. Багато термінів, в яких легко дуже загубитися. Вони іноді позначають щось схоже, іноді щось не дуже схоже. Загалом суть artificial intelligence і data science знаходиться на перетинах цих понять. Власне, artificial intelligence – це певні когнітивні завдання, які виконує машина. Тобто це ті завдання, які в звичайному світі раніше виконувала тільки людина: переклад текстів, пошук якихось патернів, взаємодія з даними, самонавчання. Це те, що було раніше притаманно тільки людині, зараз це виконує машина, і тому маємо такий машинний інтелект, штучний розум. Паралельно з цим іде Data Science, це загальне поняття наук про дані, будь-які дані, починаючи від їх збору, зберігання, від того, де їх брати, які з ними можуть бути проблеми, бо найбільша проблема всього цього світу штучного інтелекту і наук про дані – це про те, що даних вони не завжди є до них доступ, вони брудні, вони не такі хороші, як би нам би хотілося. Тож Data Science, починаючи з цього базової роботи з даними, і далі з тим, що можна цими даними зробити. Це може бути просто пошук якихось патернів, можна проаналізувати їх, знайти якісь закономірності, вивести красиві графіки, тренди, таке інше. А можна на основі цих даних зробити модель машинного навчання, яка буде передбачати, наприклад, якісь результати, передбачати там ціни, збільшення цін, передбачати, чи буде завтра хороша погода. Так само шукати паттерни, наприклад, розвивати групу клієнтів на підгрупи, перекладати тексти. Зараз машинний інтелект, в принципі, і штучний інтелект він всюди. Ну, власне, це все, оці всі частини, там, починаючи від збору даних до того, що ми можемо вже з цими даними зробити. І це може як аналіз, так і штучний інтелект, так і якісь дуже глибокі специфічні речі. Це все входить в таке глибоке, широке поняття data science. І, власне, штучний інтелект – це один з цих напрямків. Якщо він її вже лякає, значить вона вже має якесь уявлення про штучний інтелект. Тобто Якщо там просто треба пояснити, що це, то це якась машина, яка виконує дії, притаманні людині. Так? Вона дивиться на світ так, як могла би дивитися людина, вона думає так, як могла би думати людина, і робить певні висновки, які, можливо, могла би зробити людина або не могла би. Це, власне, насправді і лякає те, що машина робить висновки, машина робить якісь не тільки припущення, а й дії. Ми не завжди можемо контролювати ці дії, так? Тобто ми не знаємо, що машина може придумати, так? Тому, насправді, в сучасному світі важливо не тільки знати, як працювати зі штучним інтелектом, не тільки вміти його будувати, ці моделі, а й розуміти, як вони працюють, розуміти explainability, як пояснити їх результати цієї роботи, як зробити так, щоб і результати роботи були етичними, щоб вони не несли загрози, та? І не тільки загрози там в фізичному сенсі цього слова, а й загрози в плані там нерівності, ну і загального страху там перед штучним інтелектом. Це дуже дискусійне питання, чи може машина вийти з-під контролю. Наша задача зробити так, щоб машина не вийшла з-під контролю і щоб вона працювала на благо. І навчити студентів, щоб вони вміли, що зробити з цією машиною, щоб вона приносила бенефіти там в таких потрібних сферах. Так? Ну, безумовно, створення і робота з штучним інтелектом, вона регулюється вже у світі, так? В Україні це наразі поки менше, але ми дуже до цього йдемо. Особливо враховуючи те, що ми там йдемо в Євросоюз. В Європі і в світі майже там щотижня відбуваються якісь оновлення по регуляції штучного інтелекту. Це стосується теж багатьох речей. Це стосується як і там дуже специфічних речей, як, наприклад, чи може штучний інтелект використовуватися у зброї. Якщо може, то до якої межі, що от ми не можемо робити зброю, яка штучний інтелект, який сам вирішує, в кого стріляти, але він, наприклад, може там допомагати наводитись. Ну і до там загальних речей, наприклад, що якщо ми маємо будь-яку модель, вона має бути там пояснена, тобто ми не можемо будувати модель у вакуумі, вона прийняла якесь рішення, ми не знаємо, чому вона його прийняла. Тому нам треба будувати якусь модель, яка буде, ми зможемо зрозуміти, яким чином вона дійшла до такого висновку, чому вона обрала, наприклад, віднести цей предмет там до такого-то класу, чому вона вибрала, що має от цю роботу робити ця людина. Штучний інтелект точно є у вашому гаджеті, причому він є навіть більше, ніж ви думаєте. Зараз, здається, от майже всі додатки, які могли долучити штучний інтелект, вони його долучили. Тому там Google, Google-перекладач, соціальні мережі, якісь там рекомендації, Netflix, це от все штучний інтелект. В кімнаті, ну, Знову ж таки, всі гаджети будуть в штучному інтелекті. Можливо, ми не настільки зараз використовуємо ще його в плані там урбанізації, sustainability оцих речей. Дуже широко розвинена сфера — це biological AI. В якихось глибинних речах, типу структури білка, загалом дослідження нейронів, дослідження людського мозку, якісь медичні речі, там аналіз рентгенів, аналіз там, томографії, там, таке інше. Дуже цікавий кейс був нещодавно. Розшифрували, коли було виверження вулкану Везувія, багато, ну, все накрило там, і полишалися ці сувої, які, ну, вони все там закам'яніло, та, і сувої теж закам'яніли, так? Якимись важливими текстами, з якоюсь важливою інформацією, яку можна дістати, там, прочитати, розкодувати. Але для того, щоб дістати її звідти, треба було її перевести в нормальний вигляд, в текстовий. Ось. І був на Каглі був челендж, де розшифровували оці пергаменти Везувія, які закам'янілі пергаменти Везувія. Одна з моїх знайомі брала участь в цьому, отримала непогані результати. Ну, в результаті там професійна команда виграла це і розшифрували ці пергаменти Везувія. В таких навіть в історичних сферах, там, та, в якихось дослідженнях досягнень людської цивілізації можна використовувати штучний інтелект. Це одвічне питання з будь-якими технологіями. Звісно, коли будь-яка технологія заходить, отримує своє місце в цьому світі, вона перекриває певні людські навички, певні задачі, які виконує людина. На мою думку, завжди не варто до цього ставитися як до чогось дуже загрозливого, тому що це відбувається, це нормальний процес еволюції, тобто це буде не штучний інтелект, це щось інше замінить. Ми завжди прагнули до зменшення кількості у нас задач, щоб вивільнити вільний час людини на якісь більш творчі і більш задачі, які вона хоче виконувати. <laughs> Може, як організацію цього процесу, менеджмент цього процесу. Так? Тому, якщо можна перевести якісь рутинні процеси на машину, завжди це відбувалося. Так само це відбувається зараз зі штучним інтелектом. Цього не треба боятися, просто це треба вміти правильно працювати. Треба робити штучний інтелект другом людини, а не ворогом. Мені дуже насправді не подобається поточна тенденція, що штучний інтелект роблять ворогом всюди, роблять ворогом в мистецтві. Так, воно погано впливає на художників, можливо, якщо замовляють картину, умовно кажучи, у штучного інтелекту, а не у художника. Ну, з іншого боку, штучний інтелект зараз, ну, він не досяг того рівня, щоб малювати так само, як малювала людина. В нього є свій стиль, там можна transfer learning ом додати той стиль, який потрібно, але все одно це буде видно, що це штучний інтелект. Там будуть артефакти, там будуть якісь неточності. Це для фана це класно. Для того, щоб це була професійна робота, от, і мала художню цінність представляла для себе, ні. Звісно, в якихось сферах типу геймдева це може бути game-changing, тому що Воно штучний інтелект там відпрацьовує досить добре, відмальовує ефекти, арт і так далі. Ну, це вже треба регулювати, безумовно, щоб люди не сильно лишилися, ну, і не лишилися без роботи з одного боку, та з іншого боку, щоб ми не обмежували цей розвиток технологій, тому що справді це, якщо це може замінити, може там пришвидшити виробничі процеси, так, це все одно там корпорації будуть до цього йти, будуть вдаватися до штучного інтелекту рано чи пізно. Як це було 100 років тому з іншими технологіями, так само це зараз відбувається з штучним інтелектом. Це нормально, треба просто подумати, що з цим робити. Треба, звісно, там, це не має там дуже негативно і різко особливо впливати на велику кількість людей, які залучені на цих роботах. Так? Вчитися працювати з штучним інтелектом і використовувати його на свою користь. Ну, це така класична досить відповідь. Насправді відповіді цієї немає, тому що ми не знаємо, в який момент прийде штучний інтелект або щось інше і замінить тебе. Я думаю, що на якихось професіях, пов'язаних з управлінських, по-перше, по-друге, з якимись рішеннями, напрямків, в яких потрібні етичні людські рішення, скажімо так, штучний інтелект нас точно не зможе замінити. Причому це не в найближчому часі, ні в далекій перспективі. Оскільки, ну, це взагалі хороше питання, чи може штучний інтелект приймати етичні рішення. Навряд чи, тому що штучний інтелект не має поняття етики. Чи можемо ми до нього додати поняття етики? Теж дуже навряд чи, тому що таке етика? Тут нам вже потрібна допомога наших колег там з на програми психології, можливо, у наших колег з програми право, і, можливо, ми там разом можемо сісти і дійти до якогось висновку. Але поки, оскільки ми не дуже хочемо, щоб штучний інтелект захопив світ, навряд чи ми будемо робити можливим штучному інтелекту приймати дуже важливі рішення. Є певні там речі, які не притаманні машині. Та є поняття тесту Тюрінга, так, що може зробити машина так, щоб її не відрізнили від людини. Так? Тобто досягає якогось такого рівня, коли її вже не можна відрізнити, чи це машина, чи це людина. Тут там нещодавно було цей поріг, що штучний інтелект дуже погано вміє в гумор. Зараз він вже потроху вчиться. Навіть той же чат GPT, він вчиться, він може, і не тільки він генерує жарти, він може пояснювати жарти. Іноді це дуже крінжово, але ну, вже прогрес у сторону є, я думаю, ще трохи навчаться теж дуже класно це робити. Є теж ще ідея, що штучний інтелект не може прокрастинувати, не буде там перекладати свої завдання на когось іншого і таке інше, але десь недавно бачила меми вже на цю тему, вже теж прокрастинує, там якийсь штучний інтелект сказав, я не буду це виконувати, ти можеш сам це погуглити. <laughs> Ось цей штучний інтелект вже пройшов тест Тюрінга, <laughs> я вже не відрізнити від людини. Ось. Тут це складне питання. Та. Можливо, в якийсь момент штучний інтелект може робити все. І це вже лякаюча перспектива.
Ну, його треба вміти розуміти, що під капотом лежить штучного інтелекту, так? Розуміти, де що поправити, якщо воно ламається, так? Розуміти, що штучний інтелект – це не чарівна пігулка, а воно залежить від того, що в нього годується, так? Воно вчиться на якихось даних, і якщо воно буде вчитися на даних, які, наприклад, містять offensive language, якщо якихось зображення специфічні, та? Не обов'язково offensive, просто вони, наприклад, bias, вони там представляють якусь категорію населення одну. Так, ясно, що вона буде генерувати щось, що воно бачило. Ну, це саме як людина, в принципі, яка там, якщо вона бачила все життя тільки там білі будинки, то вона буде вважати, що будинки є тільки білі. Так, так само і штучний інтелект. Якщо вони йому кодували картинки котиків, воно не скаже, що це песик. Там, вона буде вважати, що це якийсь дивний, але все одно котик. От. Тому дуже важливо є explainability штучного інтелекту, і це зараз теж тут питання регуляції, питання того, що ми маємо розуміти, чому машина приймає таке рішення, так? Вивчати принципи, як зробити цей штучний інтелект таким, щоб він допомагав людині, так? Робив не ми за що хороше проти всього поганого, так? <laughs> Тільки перевести це в сферу штучного інтелекту. Я би сказала, що це питання розділяється на дві частини. Перше – це навіщо ти вчишся на штучний інтелект, і друге – це навіщо ти вчишся на штучний інтелект в університет. Тому що є багато ж курсів, чому ні, можна подивитися, за місяць можна вже щось робити. Почнемо з першої частини, для чого вчити штучний інтелект. Це простіше питання, ну, тому що штучний інтелект зараз всюди, це така дуже хайпова сфера. Ну, особисто для мені дуже подобається напрямок штучного інтелекту як піднапрямок певний IT, тому що це не піднапрямок IT насправді. Ну, це з одного боку так, з іншого боку ні. Він включає в себе багато там математичної бази, включає в себе розуміння програмної інженерії, як, ну, звісно, пишеться код, там, не тільки пишеться, він там десь розташовується, там на клауді або на серверах. Ці всі моделі мають там певну вагу, якщо модель велика, її там треба розпаралелити десь, це вже теж програмна інженерія. Ось. А з іншого боку, штучний інтелект, він поєднується чудово з іншими сферами, і навіть він не існує в вакуумі, він існує там для чогось. Він існує для там медичних питань, він існує для соціологічних досліджень, для різних-різних напрямків, і його, в принципі, можна в будь-яку сферу застосувати. І штучний інтелект – це те, що знаходиться там на стику різних сфер, з різних напрямків. Це просто круто. <laughs> Ось, це для чого вчити штучний інтелект? Тобто, ну, якщо людина хоче просто писати код, то, можливо, їй просто краще піти в програмну інженерію. Якщо вона хоче йти в математику, чиста математика, хоча теж чиста математика в вакуумі зараз не існує. Ось, штучний інтелект – це те, що це поєднує це все, надбання людства з різних напрямків і Робить це краще, допомагає розвиватися. От. Плюс штучний інтелект завжди про дослідження, це менше про те, щоб робити щось і продавати комусь, а більше про те, щоб робити цей світ краще, щоб досліджувати в будь-яких сферах, щоб або будувати академічну кар'єру, або навіть там в бізнесі це R&D відділи, робити дослідження для них, там для якихось там застосунків покращення здоров'я. В будь-якому випадку, от всьому, що буде стосуватися штучного інтелекту, переважну більшість часу буде якась соціальна складова. Для чого йти вчитися в університет на штучний інтелект? То можна ж сходити на курси, не знаю, там, повчитися там місяць і 2 місяці, 3, а що рік, то взагалі великі курси. Ось, і отримати ж ці навички. Насправді, я щиро вірю, що і як показує досвід, що для того, щоб ти не просто там робив якісь локальні задачі в одному напрямку, потрібно глибоке розуміння математичної бази. Оця от математика для штучного інтелекту – це зазвичай bottleneck, який досить важко дається людям, які, наприклад, вирішили свічнутися з інших професій штучного інтелекту. Тому що якщо в них вже була ця математична база, все класно. Якщо вони свідчуються з чогось зовсім іншого, або вони там недостатньо часу приділяли математиці, це супер складно. Тому що там, ну, матан, лінійка, probability, статистика – це все дуже весело, коли тобі 17 років, <laughs> і ти вчишся на першому курсі, і тебе є група колективу одногрупників і однодумців, так? Якщо це там в більш старшому віці намагаєшся зрозуміти, що там з цією лінійною алгеброю, там матриці, які там ці простори лінійні, підпростори, що там до чого ортогональне, які власні числа взагалі, до чого нам це треба, ми тоді ще не розуміли, а зараз то тим більше, то це досить важко. Ось. Тому математична база, вона лежить в основі штучного інтелекту, плюс, ну, знову ж, штучний інтелект, він, якщо ми беремо науку і галузь загалом, вона поєднана з різними напрямками, вона залучає знання людини не тільки там в просто побудувати модельку, а оце математика, програмна інженерія, це і там світоглядні якісь речі, проєктний менеджмент, софт-скіли дуже багато. От, і це все те, що може дати університет як інституція, це оця от база, на яку потім нарощуються там специфічні оці от предмети певного напрямку. Ну, в нашому випадку це штучний інтелект, то з там другого курсу, та насправді з першого починаються вже предмети більш специфічні по штучному інтелекту, там робота з даними, машинне навчання, власне, потім глибоке навчання, комп'ютерний зір, computer vision, робота з текстами – це NLP, reinforcement learning – це навчання з підкріпленнями, це агенти, які оперують у світі, воно ж тісно пов'язано з робототехнікою. Ось.
Ну, по-перше, що це головне, що людина вміє будувати там моделі штучного інтелекту. Це, ну, моделі машинного навчання, це зрозуміло. Випускник буде вміти працювати з даними, комплексно, не просто брати дані і от запихнули в модельку, отримали якийсь результат. Ні, ми сподіваємося, що це буде, по-перше, комплексна робота з даними, це аналіз даних на всіх етапах, які дані ми маємо, як їх треба почистити, що всередині моделі, чому вона працює так. Плюс це оцей загальний skill set, який обов'язково буде додаватися, так, в процесі навчання. Це проєктний менеджмент, програмна інженерія, тобто такі навички, які досить дотичні до штучного інтелекту, які точно знадобляться, які є такими досить загальними і не стосуються прямо штучного інтелекту. Дані – це будь-що. От, ну, все, що потрапляє до нас загалом, от все, що потрапляє до нас як до людини, або до нас як до оператора цього штучного інтелекту, це все дані. Так? Це будь-яке уявлення про навколишній світ. Звісно, коли ми кажемо про машинне навчання, ми оперуємо даними як певною структурою. Це або будуть табличні, наприклад, дані, якісь там, наприклад, там, вартість будинку. З чого там досить класична така задача з така. Той task з штучного інтелекту – це там передбачення вартості будинків. Там, наприклад, будинок там складається там, з кількох спалень він складається. Це там одна колоночка. Інша колоночка, там, який в нього розмірність там, простору. Наступна колоночка – це там, чи є в нього гараж, в яким він знаходиться, в якій території. Там, от. І все це там годується в машину, і вона там передбачає вартість цього будинку. От, наприклад, це от табличні дані. А якщо ми беремо computer vision, комп'ютерний зір, це робота з якимись картинками, тобто дані поступають в якості картинок, потім певним чином переформатовуються, тому що воно ж не працює з картинками, вона працює там з цифрами. От переформатовуються у цифри, і далі там на цих картинках знаходяться паттерни, і визначається, чи це котик на картинці, чи це собачка на картинці. Ну, або щось серйозніше, наприклад, чи є там у людини певне захворювання по її там знімку, чи нема. Це комп'ютерний зір. Якщо це може бути дані як відео, сигнали, time series дані, якщо ми дивимося там якісь дані, які змінюються в часі, там курси валют, наприклад. Ось. Абсолютно все можна представити, все, що ми хочемо дослідити, його можна і треба представити у якості даних. Безумовно, вона зможе працювати зі штучним інтелектом. Це інженер машинного навчання, data-інженер, data-аналітик, тобто всі ці сфери, які пов'язані з даними, так чи інакше, навички для того, щоб працювати з цими напрямками, вона здобуде на навчання. Ось. Але також є багато там сфер, пов'язаних зі штучним інтелектом, тому що штучний інтелект застосовується у різних сферах, Не обов'язково йти, умовно кажучи, в продуктову компанію. Можна йти в продуктову компанію, це дуже класно. А можна йти в науку, можна продовжувати академічну кар'єру, можна розвивати нові продукти в R&D відділах компаній в будь-якій сфері, в принципі, і оскільки штучний інтелект зараз <laughs> так. Це і хайп, і перспектива. Тобто, одна з наших задач як навчальної програми, як університету, це відділити перспективу від хайпу і все-таки працювати на перспективу. Ну, головне мати бажання, так, будь-яким, там, якщо людина хоче рухатися в певну сферу, важливо, щоб людина хотіла рухатися в цю сферу. Безумовно, треба певний skill-set для того, щоб цей рух був ефективним, тобто, зокрема, загалом в штучному інтелекті і в будь-яких комп'ютерних науках, і, зокрема, для нашої програми важливо знання англійської мови, тому що з другого курсу багато предметів ідуть англійською мовою, і загалом весь research по штучному інтелекту, всі наукові роботи, новини і таке інше, вони зазвичай англійською мовою. Тому дуже важливо, ну, документація до цих бібліотек, відповідно. Тому важливо знати англійську мову. Ось. Ну, з іншого боку, у нас на першому курсі є англійська мова, яка для роботи і навчання, яка проходить наскрізною лінією через весь курс, де студенти докачують свої скіли англійської мови, щоб на другому курсі було легше вчитися англійською мовою. Також, безумовно, це потрібно там знання математики, тому що в основі цього всього лежить така серйозна математична база, і вона не буде простою. Не варто очікувати, що це буде так, математика на шкільному рівні, це буде справді там серйозна математична база, не просто там об'єднана в один вишмат, а окремі предмети на кожен <laughs> напрямок, то так серйозна технічна спеціальність. От. Тому, певно, математичний склад розуму, певний потрібен, ну, або велике бажання рухатися в цьому напрямку. Ну, от, власне, ну і програмування, безумовно, але там скіли програмування – це те, що можна в процесі навчання там здобути, є предмети основи програмування, потім вже всі предмети з машинного навчання, вони теж починаються з певних основ, тому це такі речі, які здобуваються в процесі. Ну, тому головне велике бажання рухатися в цьому напрямку і, ну, власне, основне – це математична база і англійська мова, які будуть дуже помічними, щоб рухатися успішно. Безумовно, що так потрібен для відновлення України. Ну, власне, над чим я працювала, я більше працювала над дейта-аналізом, так, але ми там залучали для збору даних і для роботи з цим даним, покращення роботи з даними, ми залучали штучний інтелект. Але, в принципі, там є місце для предиктивних моделей, як на мене. Це місце ще треба іноді знайти. <laughs> Тобто це певний виклик. Але так. Ну, це ми маємо на увазі роботу прям з даними, з аналізом відбудови. Якщо ми кажемо про саму відбудову, то я впевнена, що там є дуже багато сфер, які будуть... Ну, найпростіший приклад – це розмінування. Там воно дуже застосовується, тому що дрони, які там знаходять, наприклад, там міни І вони використовують штучний інтелект, так. Ну, взагалі будь-яке відновлення, відбудова, по кожному напрямку знайдеться, куди його примкнути. Follow your dream. <laughs> Чи щось таке. Насправді, якщо вам цікаво працювати з чимось інноваційним, чимось крутим, що зараз на хайпі, але з іншого боку, з цього можна зробити щось таке, що буде допомагати робити світ краще, і ви не боїтеся математики, програмування і англійської мови, ідіть до нас, у нас круто. От. І ми робимо все можливе, щоб робити програму постійно все кращою і кращою. І, до речі, один з челенджів є те, що, безумовно, вся сфера програмування, IT, таке інше, вона динамічна, а сфера штучного інтелекту, вона ще більш динамічна, вона розвивається просто з шаленою швидкістю. Тому це для нас це і перевага, і великий челендж, і тому програма буде адаптуватися до цього. Ми, безумовно, слідкуємо за змінами, за тенденціями, за тим, що зараз актуальне. Будемо балансувати між тим, щоб давати цю важливу математичну програмувальну штучного інтелекту базу, і тим, щоб це було актуально, і тим, що з використанням тих технологій, які актуальні є на даний момент.